На болотах палає. Російські пропагандисти заявляють, що Збройні сили України прорвали кордон та зайняли кілька населених пунктів Курської області. Утім, військово-політичне керівництво України поки дуже обережно коментує цей так званий рейд. Водночас команда Gazeta.ua вирішила поцікавитися у киян, що вони думають про події на Курщині.
Та що, хай горить.
Як думаєте, чим закінчиться це?
Перемогою України, тобто капітуляцією Росії.
Це чудово, хай палає. Мабуть, що ціль, щоб місцеві жителі тих земель вивчили гімн України і поважали нас. Людям, які там живуть і думають, що нападає умовний Путін, і що це їх ніяк не касається, вони відчують на собі те, що Україна переживає вже багато років. Ну і включаючи і повномасштабне вторгнення, і починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми з позиції оборони переходимо в позицію наступу. Я вважаю, що це дуже правильно. Ось це може дати нам переваги в майбутніх переговорах і вернути наші ісконно історичні землі.
Только положительно. Там такие головы решают, что я только могу кивать головой. Я их я им доверяю.
Я не можу сказати нічого, крім того, що мені це подобається.
Без комментариев.
Я маю на увазі прорив Збройних сил України в Курській області. Щось знаєте про це, цікавитесь?
Да.
І як ставитеся до цього?
Да никак, в принципе. Без разницы.
А, немає радості такої, як у більшості громадян?
Все равно.
Без коментарів.
Це жах. Класний жах.
Клас і жах? А, як гадаєте, чим це може закінчитися?
Як у нас війною.
Ну, знаєте, мені важко сказати взагалі-то. Але я вважаю, що це щось досить так, мабуть, повинно бути ефективно для України. Головне, що ми побачили, що у них зовсім не захищена в Росії, не захищений кордон. І можна йти, раз вони до нас зайшли так, то і ми будемо <laughs> діяти їхніми методами, я так вважаю. Для того, щоб і сили російські відволікти від Покровська, і, мабуть, мета показати Україні, що ми все-таки сильні, якщо захочемо. І, мабуть, тут просто якесь оригінальне мислення у керівників цієї Е, Саме місії, що була зроблена. Бо вони досить так ефективно це все зробили. І я просто дивуюся, я не думала, що ми зможемо так. Ну, молодці, я вважаю. Це ж іде до того, що Росія все-таки рано чи пізно сама себе е, знищить. Тому що ну, не може бути такого, щоб отаке зло перемогло.
Ви знаєте, я не політик.
А як громадянин?
Можна я вам чесно скажу, я не знаю. От я не читала абсолютно новини, тому я вам не підкажу. Навіть не знаю, що сказати.
Там зараз наші Збройні сили зробили прорив і зайшли на територію, захопили, як кажуть, кілька населених пунктів.
Да. Ну, чесно, я не вникаю зараз в політику. У мене свекор е, мого бать... чоловіка, батько там воює, тому я, мені це дуже важко, я стараюсь не читати і нічого не дізнаватись, от правду кажу. Тому мені зараз це важче дається. <laughs> Якби це було б, може, б якимось мирним шляхом, а не те, що там нас погибло двісті людей, ну зато у нас буде на тридцять кілометрів більше, більше територія України в, в географії. Ну, то, можливо, да, а через ці смерті, звісно, ні.
Дуже правильні події. І давно пора почати було. Мабуть, немало сил. Ну, тут є і політика, мабуть, показати, що там гниле все. Може, якесь відвлікання військ від тих наймиків, де не пруть. Трудно сказати. Це треба у керівництва питати, а не у мене.
Знаєте, я дуже задоволена, дивилася, як вони там верещать, і те, що вони відчувають зараз, коли ми відчували розпач двадцять четвертого лютого, коли не знали, куди подітися, і вдома було небезпечно. Я знаю, що гріх так казати, що я радію, але ну, те, ті відчуття, які я насправді відчуваю.
Наші молодці.
Як думаєте, для чого Збройні сили України здійснили цю спецоперацію?
А для того, щоб вони не забували, що ми теж є люди.
Ми задоволені. Е, що ще сказати? Е, я сподіваюся на те, що завдяки тому, що е, буде м, окуповано якусь російську територію, е, можна обміняти, можливо, частково на нашу, або просто вони переведуть війська на цю частину і стане легше на східному боці. Тобто ось так.
А як гадаєте, чим закінчиться це все?
Напевно, як завжди, як було з Білгородською областю, тобто просто вони переведуть війська, вони знову заберуть територію собі, але при цьому нам стане трошки легше в армії все. Тобто такого типу.
Так, ну я вважаю, що це вже дуже добре, що така ситуація відбувається, тому що зараз є втрати у ворога, вони досить таки великі, відчутні, особливо кількість полонених, яка зараз е, є, це ті ж самі срочники, які після проходження служби можуть піти і, ну, вбивати наших людей. Е, також, ну, що стосується, який буде вихід з цієї ситуації, ну, тут вже важко щось таке прогнозувати. Е, ну, наші джерела дуже мало інформації про це говорять. То, ну, є так, такий собі режим тиші, великих деталей ніхто не каже, а максимум, що там говорять, це різні е, російські воєнкори. Ну, а у них ситуа... ну, їх інформацію, думаю, треба відфільтровувати, але е, у них такі прогнози, що, ну, ситуація для них буде дуже важка.
Нічого. Без коментарів.
Я думаю, це чудово.
Чому?
Не знаю. Думаю, це гарна можливість покращити свої позиції для переговорів у майбутньому.
Я більше, знаєте, дивлюсь на те, що є у нас у Києві, те, як люди себе поводять, тому що нашому світу зараз так не вистачає посмішок, так не вистачає гарного настрою, тому я людина, яка несе світ, а не розмовляє про новини.
Як думаєте, чи правильно, що Збройні сили пішли в наступ, як кажуть?
Я думаю, що так.
Чому?
Сейчас е, затрудняюсь відповісти.
Ну, что хотели, то и получили.
Як думаєте, чим завершиться ця спецоперація?
Перемогою нашою.
У серпневому номері журнал «Країна» розповість про повернення з полону. Як Україна шукає своїх. Чи повернемо всіх викрадених Росією дітей? Запитуйте «Країну» в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.